Таке то в нас життя, на плечники, готові. Прощай, моє дівча, сьогодні помандруєм не знаємо й самі де завтра заночуєм чорти ми лісові. Гей, гу гей, га, чорти ми лісові, гей, гу гей. -га. Прапор червоно, чорний це наше все добро, червоне це кохання, а чорне пекло дно. Усі дівчата знають пекольні барвиці, забути їх не можуть чортими лісові. Ей го, ей га. Чорти ми лісові, гей, го, гей га, а як придеться стати зброєю в руках, Маршалок поведе нас, займає гардостях, І всиплимо сто тисячу зуби сатані, а решту люцеферу, чорти ми лісові, гей, го, гей, га, чорти ми лісові, гей, го, гей га.